Привіт, друзі! Якщо у вас трапилась така біда, на ваші улюблені в'язані речі з'явилась ниточка, ви її десь зацепили. От, що ми робимо? Якщо у вас вдома нема гачка, ваша задача взяти з лицьової сторони ниточку, перетягнути на виворотню сторону. Я це буду використовувати в цьому от таку для волосся застібку, не застібку, шпильки. Я не знаю, як українською воно правильно звучить, подивлюся потім перекладачі. От, я думаю, що вона в кожного є вдома така. Ми беремо і ниточку зараз перетягнемо на ту сторону. Так. Є. Тепер дивіться, на виворотній стороні, якщо у вас вони такі маленькі, як у мене, ось ця відірвана, ця відірвана, десь я так гарно її зацепила, от, то ми будемо просто ці ниточки ховати під оці косички. От. А якщо у вас вони довші ниточки будуть, ну от ви вирвали, вони довші, то ви можете нав'язати вузлики. І вузлики не дадуть змоги далі їй розпуститися. Зараз я ховаю ось отак під косички. І ми ж пам'ятаємо, що в'язані речі ми беремо тільки руками. От, тепер наша кофтинка готова і немає ніяких тут, трішки в мене ось воно є, але вже я його, ну, далі заховати не зможу. Воно. Але воно вже не піде далі, і кофтинка буде носитися ще дуже-дуже довго вам.